Твоя дитина почала казати "Я сам" і влаштовує істерики через носочки не того кольору, раптово почала наполягати на своєму, протестувати проти звичних речей і ставити запитання, які раніше її не цікавили. Це не примха і не результат поганого виховання, це раннє дитинство, один із найважливіших етапів у розвитку людини, який часто здається батькам виснажливим, але насправді є критично значущим для формування особистості. Саме у період з 1 до 4 років у дитини починають формуватися навички, які згодом визначають її самостійність, здатність до прийняття рішень, внутрішню мотивацію і навіть майбутній рівень впевненості у собі. Це той час, коли дитина активно освоює світ через дію, починає усвідомлювати себе як окрему особистість і вчиться взаємодіяти з іншими на новому рівні. Цей період не про ідеальну слухняність, це про формування «я» дитини. І те, як дорослі реагують на її прагнення бути самостійною, безпосередньо впливає на те, чи виросте вона внутрішньою сильною, емоційно стабільною, здатною відстоювати себе без агресії. У цьому відео ми розберемо, чому саме ранній вік є таким важливим для психічного розвитку, які особливості має спілкування з маленькою дитиною, що відбувається в її мисленні та емоціях, чому криза 3 років – це не кінець спокійного дитинства, а один із найважливіших кроків до самостійності. І головне, як підтримати дитину в цьому непростому, але прекрасному етапі життя. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі та дякую, що дивитеся це відео. Також, поки ми не почали, я запрошую вас до себе в особисту психотерапію та на психологічні консультації як з запитом, так і без, а записатися можна в описі під цим відео. І підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте подобайки та дзвіночки, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. А для того, щоб мій канал все зростав і підвищував якість відео та звуку, запрошую вас підтримати його за посиланням на Монобанку в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали. Особливості спілкування в ранньому віці. Спілкування з дитиною у віці від 1 до 3 років вимагає зовсім іншого підходу, ніж ми звикли у спілкуванні з дорослими. У цей період дитина ще не здатна повністю логічно структурувати свої думки, будувати зв'язні речення чи аргументовано пояснювати свої бажання. Але це зовсім не означає, що вона нічого не розуміє або що їй нічого сказати. У ранньому віці активно розвивається мовлення, але до моменту, коли з'являються повноцінні слова і фрази, проходить тривалий процес засвоєння мови з оточення. Дитина вбирає все, що чує навколо, фіксує ритм, інтонацію, повторювання слів і тональність звернення. Саме тому вона може ще не говорити, але вже точно розпізнає, коли до неї звертаються з лагідністю, а коли з роздратуванням. Наукові дослідження підтверджують, що діти раннього віку особливо чутливі до емоційної забарвленої мови. <clears throat> Їм значно легше зрозуміти зміст повідомлення не через самі слова, а через вираз обличчя, міміку, жесту та інтонацію. Це природній етап розвитку, ще до того, як слово стає основним інструментом спілкування. Дитина користується тілом, поглядом і емоціями. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Тому в ситуаціях, коли дитина, наприклад, просить ще один мультфільм і на ваше спокійне «ні» реагує тим, що кидає іграшку на підлогу, це не про непослух чи маніпуляцію, це про фрустрацію, яку вона ще не вміє виразити словами. У неї є емоція, але немає інструментів, щоб її донести, тому вона діє через тіло. Це один з головних викликів у спілкуванні з малюком – вміти побачити за дією глибше значення. Важливо пам'ятати, що істерика – це не завжди про те, що дитина хоче саме те, що просить. Часто це прояв незадоволеної потреби в увазі, у співчутті, у відчутті впливу на ситуацію. Щоб краще порозумітися з дитиною в цьому віці, психологи радять говорити короткими фразами, уникати багатозначних пояснень і використовувати повторення. Наприклад, не варто говорити: «Ти вже сьогодні довго дивився мультик, тепер відпочити, бо очі втомлюються, як би пора». Краще сказати просто: «Сьогодні мультики вже були».
Тепер читаємо книжку. Чітко, спокійно і з повторенням. Саме <clears throat> так малюк найкраще засвоює сенс сказаного. І головне, якщо вам здається, що ви не розумієте свою дитину, пам'ятайте, що це нормально, це період навчання з обох сторін. Дитина тільки вчиться виражати себе, а ви вчитеся читати її сигнали. Ідеального розуміння одразу не буває. Але кожна щира спроба почути і відчути – це вже потужна підтримка. Дитина відчуває, коли її слухають і сприймають серйозно, навіть якщо вона ще не вміє цього висловлювати словами. <clears throat> Розумовий розвиток дитини у віці від 1 до 3 років має свої унікальні особливості. У цей період мислення дитини ще не є абстрактним, але вона не здатна уявити дію, яка відбулася, або пояснити, чому щось сталося. Основна форма мислення в цьому віці – наочно-дійова. Це означає, що дитина розуміє світ тільки через власну дію, дотик, переміщення предметів і безпосередній досвід. Якщо дорослому достатньо почути чи уявити, як щось працює, дитині необхідно це зробити власноруч. Вона вивчає причинно-наслідкові зв'язки не через пояснення, а через повторення дії. Саме тому дитина може десятки разів кидати ложку зі стільця або натискати одну й ту саму кнопку. Це не випадкова гра, а спроба перевірити стабільність навколишнього світу. Якщо ложка щоразу падає з однаковим звуком, це створює відчуття передбачуваності, а отже, безпеки. Жан Піаже, один із найвпливовіших дослідників дитячого розвитку, описав цю стадію як сенсомоторну. За його теорією, діти до 2 років ще не оперують поняттями, а вчаться будувати зв'язок між своїми діями та тим, що відбувається в результаті. Якщо я натискаю, звучить. Якщо я штовхаю, котиться. Якщо я ховаю предмет, він зникає, але пізніше знову з'являється. Саме так фокусується розуміння постійності об'єктів, логіки та впливу власних дій на зовнішній світ. У дітей цього віку спостерігається сильна схильність до наслідування. Вони активно копіюють дії дорослих, переносять предмети, годують іграшки, говорять у вимкнений пульт, як у телефон. Це не просто гра, це моделювання соціальної взаємодії. Через ці дії дитина засвоює соціальні ролі, шаблони поведінки, послідовність дій. Вона ніби тренується жити в дорослому світі, але у безпечному форматі гри. Тому не варто знецінювати ігри в маму і тата або магазин. Навпаки, це прості, на перший погляд, заняття є основою для розвитку логіки, мислення, послідовності дій та емоційної зрілості. Якщо дитина повторює одну й ту саму дію багато разів, це не означає, що їй нічим зайнятися. Це означає, що її мозок зайнятий роботою. Саме через багаторазове повторення дитина формує внутрішні закономірності. Що таке багато і мало, високо і низько, повний і порожній. Ці знання не даються з поясненнями, вони приходять через рух і контакт.
Замість того, щоб зупиняти такі дії або роздратовано коментувати «ну скільки можна», краще створити дитині простір для безпечного експериментування. Дозвольте їй щось перелити, насипати, пересипати, розібрати і зібрати. Усе це не просто гра, а інтенсивна розумова робота. І якщо здається, що дитина не слухає вас, коли ви пояснюєте щось словами, можливо, вона ще не готова зрозуміти через слух, але чудово зрозуміє, якщо спробує сама. Надати їй змогу робити означає дати їй інструмент до пізнання світу. І саме через це в неї формується впевненість у своїх силах. Я роблю, отже я можу. Це дуже простий, але надзвичайно важливий психологічний фундамент на все життя. Криза 3 років – це один із найпомітніших та найемоційніших етапів розвитку дитини. Саме в цей період батьки найчастіше стикаються з проявами впертості, протесту, демонстративної незалежності і відкритого ігнорування правил. Фраза «я сам», «не хочу», «не буду», «піду навпаки» стають частиною щоденної комунікації. Але варто знати, це не зіпсованість дитини і не результат поганого виховання. Це закономірний етап розвитку психіки, який психологи називають народженням особистості. У віці близько 3 років дитина вперше починає чітко відчувати себе окремою людиною. Вона вже не відчуває себе продовженням мами, як це було в ранньому дитинстві. Вона відкриває, що має своє я, свої бажання, думки і право вибору. Це відкриття супроводжується сильним внутрішнім напруженням, адже дитина ще не вміє регулювати емоції, а нове відчуття автономії зіштовхується з обмеженнями, які накладає реальність. Згідно з теорією Еріка Еріксона, саме у віці від 1 до 3 років дитина проходить психосоціальний етап – автономія проти сорому та сумніву. Якщо в цей період її бажання до самостійності підтримують, вона починає розвивати внутрішню впевненість і навички ініціативи. Якщо ж її постійно обмежують, контролюють або знецінюють, її бажання діяти самостійно формується глибоке почуття сумніву у власних силах і навіть сорому за свої дії. Криза 3 років має характерні ознаки. Однією із них є негативізм. Дитина відмовляється від всього, що їй пропонують, навіть якщо це те, чого вона хоче. Це не протидія, а проти того, що рішення прийняв не вона. Також часто спостерігається впертість. Дитина може наполягати на своєму тільки тому, що вже висловила цю думку і їй важливо її відстояти. Зростає прагнення до самостійності. Дитина хоче самостійно вдягатися, їсти, вибирати, йти новим маршрутом. Ще один важливіший симптом – це активний протест. Дитина починає не просто просити, а відстоювати свої бажання, часто з емоційним супроводом. Вона перестає бути слухняною у звичайному сенсі цього слова. І це теж важливо, бо саме в цей момент вона тестує межі дозволеного, навчається домовлятися і шукати способи впливу на ситуації. У реальному житті це виглядає приблизно так. Дитина хоче сама вдягнути куртку. Вона пробує, у неї не виходить, вона знову пробує, нервується, з'являються сльози, ви пропонуєте допомогу і чуєте відповідь крики відмову, виходите на вулицю. Це не маніпуляція.
Це зіткнення двох важливих внутрішніх процесів: бажання бути самостійною і ще не сформованих навичок. Щоб це зробити, що ж може допомогти дитині пройти цей період без зайвого стресу? Насамперед, підтримка. Дозвольте їй пробувати, навіть якщо вона помиляється, навіть якщо вам здається, що простіше зробити самому. Дитина навчається тільки в дії. Дайте їй можливість вибору, як футболку вдягти, з якої чашки пити, якою дорогою йти до майданчика. Це створює враження контролю над життям і знижує рівень тривоги. І головне, не тисніть. У цьому віці навіть дрібниця може стати величезним внутрішнім викликом. Те, що для вас буденна ситуація, для дитини момент росту, пробудження її я. Якщо ви підтримуєте її у цьому, ви допомагаєте формувати не тільки характер, а й відчуття гідності, здатність до саморегуляції і повагу до себе та інших. І навіть якщо зараз це виглядає як складний період, згодом він стане основою для сильної, впевненої і здорової особистості. Отже, раннє дитинство – це не просто період, коли дитина вчиться ходити, говорити перші слова чи тримати ложку. Це час глибоких і швидких внутрішніх змін, які закладають основу для всього майбутнього розвитку. Саме в цьому віці формуються базові уявлення про себе, про інших людей і про світ загалом. Дитина не вміє логічно мислити чи розрізняти власні емоції, але вона вже активно вчиться взаємодіяти, розуміти межі, пробувати помилятися і переживати фрустрацію. Все, що вона отримує в цей період – досвід, підтримку, право на вибір, увагу до її внутрішнього світу – стає фундаментом для її особистості. Якщо ми бачимо у цьому віці не лише зовнішню поведінку, а глибші процеси, нам легше сприймати труднощі. Істерика – це не зіпсованість, упертість – не виклик, протест – не розпущеність, це способи, якими дитина пробує зрозуміти себе і світ. У наступних відео ми продовжимо досліджувати розвиток дитини, поговоримо про нові етапи, які настають після 3 років, про перші усвідомлені страхи, про те, як змінюється мислення в дошкільному віці та як дитина починає розуміти правила і соціальні очікування. А я дякую вам за перегляд цього відео. Я з вами не прощаюсь, ми побачимося в наступному і бережіть собі себе.